Давай ми туди.
Є хто, евакуація?
Дуже громко, всю ніч було дуже громко. Хата ходором ходила, в общем, дуже, дуже громко. Да, під хатою у нас в погрібі сиділи в підвалі. Ми дзвонили до, до двору, приїхали, забрали, от, і сюди привезли. Ну, це останні десь два-три дня взагалі дуже громко. Самоліти літають, кидають ті авіабомби, скільки дом, домів этот, розрушено там, це не передати, просто не передати. Та ще є там люди такі, які не подимеш на, на підйом. Не знаю, що вони ждуть, але ще є, звісно. Я буду їхати до дітей.
В Харків чи далі?
Да, в Харків.
У дворі я в себе ще був. Пішов поратися. Заходжу в сарай, такий сарай проходний. І тут з тої, з тої сторони автоматні очереді. Там далі загорода.
Я ж пишу, подождите.
Никуда, да, вам?
Э, у меня один, одно
Він упав якраз між нашим будинком і сусіднім. Ну і возгорання, вітер. Пожарники ж не виїжджають, звісно. І оце чотири крайніх дома ну, згоріли, там нема взагалі нічого. Стіни, просто стіни.
А як бабусі пояснили, що, що трапилось?
Ну, вона ж прекрасно розуміє, що війна, що Росія. Ну, хоча теж вісімдесят четвертий год. Она собирается, поехали домой. Говорю, нам нікуди їхати просто.
Ольга, Льосі, мій котик у сітки сидить.
А як звуть?
Тіма.
І як він реагував у вас на...
Та він злякався, труситься увесь. Як гепнуло, так і еле влов знайшли його. Сьогодні утром ми йшли до, до самоліта, до сільхозтехніки дійшли, спасибо. Хлопці привезли нас сюди.
А то ви пішки йшли, так?
Да, пішки.
Давай бігом. А як же я залізу? Залізу.
Сейчас залізете, сейчас допоможемо.
Залазь.
Давай. Опа, все.
Спасибо.
Все, сідайте.
А як люди по евакуації? Чи зараз збільшилась кількість заявок бажаючих?
Основний наплив був другий, третій день, тобто вчора, позавчора.
Чи люди самі виходять на вулиці, чи ви тільки по заявкам?
Люди і самі виходять, люди і по заявкам, люди і дзвонять волонтерам, волонтери також катаються, вивозять. Тобто або ми приїжджаємо на адрес, забираємо їх. От вчора були ситуації, коли люди з окраїни міста виходили в центр, де ми їх централізовано забрали і вивезли. Тому що за останні чотири доби дуже велика кількість ер ес зе ве, мін, артилерії, танк вчора дуже сильно стріляв. Дві перші доби дуже, дуже, багато, дуже велика кількість була кабів. Від кабів дуже велике руйнування. Тому.
Просто дивіться на мене, добре?
Что, едем? И я там присела, так машу, у меня через самолет.